Всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про 10 основних переваг, які я хотів би виділити від проживання в Сполучених Штатах Америки. Це все мій особистий досвід і персональна думка. Тому якщо ви згодні або не згодні, давайте перейдемо в коментарі і будемо з вами дискутувати. Це буде, думаю, цікаво. Також я буду зупинятися на кожній категорії недовго. Якщо ви хочете, щоб я розгорнув якусь з цих тем більш широко, пишіть теж, дайте мені про це знати. Ну і лайки, підписки – це важливо для того, щоб канал розвивався. Перше, це у нас буде зовнішня безпека. На території штатів ніколи не відбувалося війн, на штати ніхто не нападав, ну, окрім ситуації під час Другої світової війни, коли японці декілька годин бомбардували Перл-Харбор на острові Гаваї. А так, в принципі, в нас були внутрішні війни, але в плані того, щоб на нас нападала якась інша країна, цього не було. Плюс Штати мають дуже великі можливості в плані, там потужна технологічна армія, багато зброї, і всі знають, що Штати дуже велику суму саме інвестують в свою оборонну здатність. Причина номер два – це інтернаціональність та кухня. В Штатах знаходяться повністю всі представники різних держав світу. Я знаходжуся в Нью-Йорку, Нью-Йорк називається інтернаціональною столицею світу. Тому тут є опції легко вписатися в цю культуру, легко якось інтегрувати, тому що, приїхавши в любе місто, ви можете знайти людей з вашої діаспори, і це вам допоможе, навіть не знаючи мову, наприклад, на старті, вас можуть ввести в курс діла ваші земляки або там друзі, знайомі, якщо вони у вас є. Це дуже велика перевага. Ну і в плані кухні, тут теж представлені різні кухні. Особисто для мене, наприклад, топ-3 кухні, це я можу виділити італійська, це, можна сказати, турецька теж дуже люблю. Ну і третя, ну тут вже китайська, японська. Мені подобаються морепродукти більше, тому вони славляться тим, що вони гарно це діло готують. Так що це наступна причина. Далі це природа. Тут є представлені повністю різні клімати. Тобто, якщо ви любите чотирисезонну погоду, так як я, наприклад, це Нью-Йорк вам таке може дати, то саме Чикаго з відомих міст, Бостон, Вашингтон. Тут є можливість мати і зиму, і осінь, і літо, і весну. Тобто це більш привично до нашого українського саме, от, знаєте, ну, відчуття по погоді, це важливо. Також, якщо ви любите гарну, теплу погоду, це Каліфорнія в допомогу, той самий там Техас. Якщо ми говоримо про тропічну погоду, будь ласка, можна переїхати на Гаваї, на Флориду. Тобто тут є дійсно різноманіття вашого вибору. Також в плані відпочинку океан є прям, ну, багато штатів мають доступ до океану. Наприклад, я тут кожного літа, навіть деколи ще осінню, той самий вересень, спокійно кожного тижня їжджу собі на океан в Лонг-Айленд, там прекрасний пісок, класна вода. В принципі, можна відпочивати і, ну, не виїжджаючи навіть з вашого штату. Також є можливість поїхати в гори, є можливість поїхати на озера, є можливість, якщо ви любите зимні види спорту, поїхати в гори на лижі. Тому в плані це дійсно круто. І я вважаю, що це, ну, дуже важливо для вашого саме ментального здоров'я. Мати можливість змінювати штати, мати можливість подорожувати, знаходячись в одній країні, тобто не роблячи ніяких віз. Це дуже круто. Наступне — це у нас стиль життя. В плані, тут вже все залежно від вас особисто. Якщо ви більш людина спокійна, ви хочете більш приземлене життя, є багато штатів, такі як там Нью-Гемпшир, наприклад, той самий Массачусетс, Мейн, ну, Вірджинія, Кароліна, де дійсно життя відбувається, Колорадо саме, де життя більш плавне, де ви спокійно собі можете працювати, маєте можливість купити собі те, що вам потрібно для життя, також маєте можливість купити собі досить недороге житло, свою особисту нерухомість, ну, але зарплати трішки можуть бути нижчі. Якщо ви любите життя бурне, якщо ви молода людина, обов'язково вам треба йти в великі міста, Нью-Йорк, Сан-Франциско, той самий Лос-Анджелес, Чикаго. Там життя досить таке наповнене різними <laughs> емоціями. Тут всі спішать, тут потрібно багато енергії, але тут є можливість заробити більше грошей. Бо це прикольна можливість. Далі це у нас демократія. Навіть можна сказати, що демократія тут занадто потужно розвинена, хоча не буває мало демократії, само собою. Но зараз складається таке враження, що білі, гетеро, тобто стандартної орієнтації, люди середнього класу — це найбільш категорія людей, яка має найменше прав. <laughs> Ну, типу, якби це не звучало, тут у вас є можливість свобода слова, ви можете судитися зі своїм роботодавцем за будь-який нюанс, там хтось на вас не так подивився, ви вже можете йти. Ви можете себе ідентифікувати різної статі, ви можете вступати в різностатеві шлюби, тобто ви можете себе навіть вважати, ну, людина без статі. Тут настільки от вибір таких можливостей є, і кожна людина захищена. Тобто кожна раса, дискримінація робоча, дискримінація, ну, по расі ті самі. Тобто тут дійсно демократія розвинена, і тут кожен поважає один одного, тут кожен старається бути милим один до одного, тому що інакше у вас можуть бути проблеми. Тому дійсно ця країна має дуже багато прав, і вони захищені, що важливо. Також можна видати те, що країна, допомога країни саме. Країна забезпечує, дає вам безпеку. Якщо ви, наприклад, мало заробляєте, у вас недостатньо доходу, ви можете зробити собі державні медичні страховки, тобто безкоштовно, умовно отримати медицину. Якщо ви теж мало заробляєте, мало забезпечені, у вас там багато дітей, ви можете мати навіть безкоштовне житло в тих самих праджетах, хаузингах, де я працюю. Туди потрапляють люди з дуже маленьким доходом. Також, якщо ви хочете, не маєте, наприклад, їди, або ви престаріли, вам країна може дати food stamp и.
Тобто гроші, які вам виділяються кожного тижня, кожного місяця на проживання, щоб ви не померли з голоду. Також можливість догляду за престарілими, home attendants, є різні програми, де вам є, наприклад, ви престаріла людина, або у вас є там престарілі батьки, ви можете за рахунок програм державних наняти людину, тобто які держава буде платити, щоб вони доглядали за вашими, там, наприклад, більш зрілими родичами, ось, похилого віку. Тому тут це все є, є різні можливості, і, ну, середній клас, він спонсорує це все діло, але в плані нижчий клас він повністю захищений. І багаті тут стають багатшими кожного дня, я думаю, це так по всьому світу так і працює. Наступні дві категорії я хотів би поєднати. Це у нас зарплати та ціни. Скажімо чесно, в Штатах все, крім нерухомості, в багатьох штатах, і, ну, скажімо, медицини, якщо середній клас, доступно. Дуже доступно. Середня зарплата по Штатах після податків 4,5 тисячі доларів. Це четвертий показник в світі. А в плані цін, ну, особисто для мене собі дозволити можна все. І людей середнього класу, або навіть нижче середнього класу, теж вони можуть дозволити дуже багато чого. Тут головне фінансова грамотність. Тут головне не влазити в якісь непотрібні кредити, не брати різні позички під шалені проценти, не вміти користуватися кредитними картами і розуміти, в чому переваги, в чому недоліки. Тобто, якщо у вас є хороша фінансова грамотність, я думаю, справитися. Наведу приклади, наприклад, якщо ми говоримо про iPhone. Коли я проживав в Україні, вартість iPhone, скажімо, 1200 доларів. Середня зарплата на той час в мене була 500 доларів. А щоб ці 500 доларів відложити, відкласти, зберегти, ну це треба було, ну, тобто на телефон потрібно збирати, ну, більше, ніж півроку. Ну, тому що треба за щось жити. В Штатах на iPhone середній американець, статистичний, навіть не американець, просто людина, яка тут проживає, працює, ну, за тиждень часу, за півтора може собі ці гроші відкласти, без проблем собі купити якусь річ. То саме, наприклад, взуття теж можна порівняти. Я дивився Adidas Superstar, кілька років назад в Штатах таке взуття коштує 80 доларів. Я приїхав в Україну, зайшов в магазин Adidas, там 130. Тобто, а що для мене було 130 доларів в Україні? Це, ну, не половина моєї зарплати, але близько. А в Штатах це навіть не пів робочого дня. Тому в плані цін відношення до зарплат, та ж сама їда, все доступно. Похід в ресторан, що би не говорили люди, які живуть в Америці, все рівно це доступно, це контрольовано. В Україні пішов в ресторан, пів зарплати пішло. Ну, можливо, там менше. Залежно. Ну, просто маю до того на увазі те, що Ну, тут це все дуже легко. Та саме ціни на бензин. По ціни на бензин Америка, ну, тобто, десь там знаходиться в кінці майже найдешевший бензин в світі. І співвідношення, ну, з Україною, ну, це просто... Тут заправити повний бак машини, ну, типу, воно не відчувається по кишені. В Україні пів бака заправити, ну, ви втрачаєте 1/4 своєї зарплати дуже часто. Залежно, яка у вас зарплата, звичайно, але я говорю з того досвіду, який я особисто мав, проживаючи в той час в Україні і працюючи там. Тому я вважаю, це дуже великі переваги, що ви дійсно розумієте, відпрацювавши, ви можете дозволити купити річ якусь або подорожувати. Тобто для вас відкривається великий горизонт. Це важливо. Ну і, напевно, от останнє, що я хочу виділити, ну, два останніх пункти – це сервіс обслуговування. Топ рівень. Тобто тут кожен переживає за свій бізнес, кожен розуміє, що обслуговування людей це важливо. І вони розуміють, ну, в магазинах, в сервісах, до вас всі усміхаються, всі вам стараються допомогти. Навіть забагато цієї уваги, чи саме ви хочете просто менше цього. А от ситуація, яку я називаю, наприклад, в Україні, коли я приїжджав, і вже ця культура в мене виробляється, я прийшов в Сільпо, і там, ну, просто там доброго вечора вам. І на мене люди дивляться, тобто вони не розуміють, про що це. Я там потім, ой, будь ласка, дайте кульочок, ой, дуже вам дякую, хорошого дня. І на мене дивляться, навіть часто не відповідають. І вони не розуміють, тобто, чому таке якесь відношення. А це в Америці абсолютно нормально і прийнято. Тут ненормально. Тут ви десь проходите, ну, в зоні, в зоровій зоні, так, якоїсь людини, ви там просто, чи проходите чуть-чуть дорогу далеко від неї, ви вибачаєтесь, ви там хтось хочете пройти десь, ви там, ой, excuse me, I'm sorry, thank you. Тобто тут постійно ця вихованість, повага, цей сервіс, повністю в усіх категоріях життя вони на найвищому рівні. Тому це теж мені подобається. Ну і останнє, найважливіше, на мою думку, це можливості. І тут можливості, вони можуть стосуватися всього, чого завгодно. І також, напевно, ще не сказав на рахунок доступності транспорту. Тобто тут взяти машину чи в кредит, чи в ліз, покористуватися 2 роки і віддати, чи купити нову машину. Це дуже легко. Тобто це легко в порівнянні з Україною, це в рази легко. Просто нереально легко. Машина тут настільки, тут мати доступ до транспорту свого особистого, ну це звичайна річ. Абсолютно звичайна річ, і це нормальна річ. Також на рахунок можливостей, що я маю на увазі. Можливість відкрити бізнес. За декілька хвилин відкриваєте свою компанію. Тут ніхто вас не буде притискати, ніхто вас не буде шантажувати, корупція мінімальна. Тобто людина, я як за 15 років життя в Штатах, я ніколи не відчував корупції, ні разу в житті. В Україні можна дати тисячі випадків, коли я просто стикався з корупцією на кожному кроці свого життя. І це величезна перевага Штатів, що тут немає цього. Можливість відкрити свій бізнес, можливість змінити роботу, можливість підлаштувати свій робочий графік, розвиватися.
Наприклад, заходите на сайт Indeed, ви зацікавлені в роботі на вихідні, знайдете. Ви хочете роботу після обіду, знайдете. Ви хочете роботу part-time в одній сфері, в другій, в третій. Створюєте резюме, відсилаєте резюме, подаєте свою аплікацію в різні компанії, у вас буде багато інтерв'ю і вас візьмуть в багато місць. Тобто тут робота, перше, оплачується, по-друге, ви можете самі для себе пробувати різні варіанти, чим хочете ви займатися. Як на мене, це дуже важливо. І ці всі можливості, вони, ну, безлімітні. Можливість. І ви не маєте страху, що ви, наприклад, втратите роботу і ви там все нічого не знайдете. Ви можете пробувати брати різні курси, виробляти собі різні сертифікати, різні ліцензії і просто рухатися по кар'єрі в різні сторони, ким тільки влізе. Таке от відео. Я думаю, що я багато чого ще пропустив, що хотів сказати. Але з грубшого, от так от, я вам все розповів. Надіюсь, це було цікаво слухати. Якщо у вас є побажання наступного ролику, звертайтесь. Можливо, я запишу для вас 10 причин, чому я вам, наприклад, не раджу бути в Америці, або що мені не подобається від проживання тут. Є свої теж нюанси, які теж мені не дуже до кінця заходять. Тому пишіть про це в коментарях, я обов'язково прислухаюсь, відповім вам всім. Дякую за перегляд, всього хорошого.